Сьогодні одинадцяте липня. Тут і зараз зустрінешся з милосердним Богом. Сьогоднішнє читання походить з Євангелії від Матея.
І коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина і заглушила його. Інше впало на добру землю і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає.
Сіяч, про якого розповідає Господь Ісус, сіє щедро, з великою надією. Він не розраховує до дрібниць, не зважує, де ґрунт кращий, а де гірший. Він не марнує зерна, але й не боїться, що не кожне впаде у добру землю.
Так само і Бог. Він не боїться бути надто щедрим у своїй любові. Він любить більше, ніж ми здатні це прийняти чи збагнути. Зупинись перед цим образом Бога, того, хто любить тебе без міри. Що пробуджується в твоєму серці, коли думаєш про нього? У житті кожного з нас бувають часи, коли все складається добре, і ми з вдячністю бачимо плід Божої благодаті у своєму щоденному житті. А буває, що з різних причин наше серце черствіє, і ми стаємо немов суха земля, що не приймає нічого. Але і тоді Господь любить нас однаково. Його любов не залежить від нашого стану. Вона постійна, невичерпна, вірна. Побудь у тиші з цією правдою. Бог не припиняє тебе любити. Спробуй ще раз уважно слухатися у сьогоднішнє Євангеліє. Господь обіцяє, що Його Слово принесе плід у тридцять, шістдесят, а навіть у сто разів. Яке саме слово з цього Євангелія Господь кладе тобі на серце сьогодні? Що в ньому звучить для тебе найбільш живо і плідно?
І коли він сіяв, деяке впало край дороги, і прилетіло птаство, і повидзьобувало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було землі багато, і зараз же проросло, бо земля була неглибока. Як зійшло сонце, воно вигоріло, а що не мало коріння, усохло. Інше впало на тернину, і вибуяла тернина і заглушила його. Інше впало на добру землю і вродило одне в сто разів, друге в шістдесят, а інше в тридцять. Хто має вуха, нехай слухає.
На завершення звернися до Ісуса просто і щиро. Розкажи Йому, що тебе торкнуло, що запалило чи зворушило під час цієї молитви. Вилий перед Ним усе, як перед тим, хто тебе безмежно любить.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.